Це мамський вечір. Просто моє особисте відкриття. Поки мамця грається в бабцю, відриваю від серця. Ось в такому натхненному образі сьогодні я хочу зробити вам міні-розпаковку міні-парфумів. Для мене просто було щось неймовірне, якась знахідка. Я була в магазині і просто так глазіла на косметику і побачила ось це у купі розпродажу, де все було по 1, 2 і 3 євро. Це я не обманюю, це коштувало євро 95, а ось це коштувало євро 99. Я вже викинула коробочку з цього, тому що я хотіла зробити розпаковку одразу, як їх купила. Але потім різні мамські справи мені завадили. Я спеціально не відкривала ось ці дві коробочки, бо хотіла відкрити і продегустувати їх разом з вами. Але цю вже не змогла не відкрити, бо я дуже її хотіла понюхати. Ці всі троє парфумів від однієї марки, яку я особисто побачила вперше. Потім я прочитала в інтернеті, Sence називається, подивіться. Я прочитала в інтернеті, що це марка з Нідерландів. Вона себе позиціонує як доступний кожному мас-маркет, екологічна, копії відомих запахів. Звісно, це не нішева парфумерія, не нішові засоби. Вони, виявляється, мають і косметику, і крема, і шампуні. Я бачила лише ось це і вперше. Чому я це купила? Через ось ці коробочки. Останнім часом мене приваблює усе, що таке блискуче, восточне, шик, блеск, красота. Це все мені подобається. Я побачила назву цих парфумів. Ваніль називається. Я завжди любила запах ванілі. А також амбар. Я ніколи не любила такі парфуми. У мене лише були різні солодкі, квіткові аромати. Але чогось після пологів у мене все змінилося. І тепер мені хочеться отаких бабських церковних ароматів. І я побачила слово амбар, ну і все, і мене накрило. Також я побачила ось це на коробочці, я потім знайду фото, вам прикріплю. На коробочці були вишеньки, тому я їх взяла. Я дуже багато чула про якийсь парфум Tom Ford Вишня. Я ніколи не нюхала ніякий аромат Tom Ford, але я багато про нього чула. Тому я взяла ось цей. Чогось мені захотілося, і вона така, ну, гарненька, червоненька, проста, але чогось мені вона впала в око. І саме її я відкрила першою. Тут у нас 30 мл. У мене сьогодні все в стилі і піжама, і зачіска, і парфуми. А ну скажіть, що я не гламурна мама в тренді. Сподіваюся, син буде мною пишатися, а не соромитися. Я це вже, звісно, випробовувала на собі, і тим краще я вам зможу розказати, як воно тримається.
Зараз я з вами понюхаю це. Зроблю це у кришечку, тому що у мене лише дві руки, а тут у мене є іще два нерозпаковані аромати. Я вже ним користувалася і я балдію від нього. Це справді запах амаретто. Чи то того, що я на грудному вигодовуванні і вже давно не вживаю, але трошки скучила, чи то воно справді так. Це запах вишневих кісточок, і вишні, і кісточки. І як я потім прочитала у GPT, тут є також нотки ванілі і якогось дерева. Ну, не розуміюся я ще поки що на нотах. Я знаю, що мені хочеться бабського церковного аромату. Ось цей ще не такий, але вже схожий. Аж рука запахла. Найголовніше, що я вам хочу сказати. Як ви вважаєте, як носиться аромат за 2 євро? Я його бризкала, коли йшла на пілатес, на спорт, на футболку, а також коли гуляла по місту. Ну, гуляла, по справах ходила. <laughs> Через 2 дні футболку я брала на прання, і вона досі цим пахла. Я була в шоці. Я нічого не чекала від парфумів за 2 євро, щоб вони потрималися хоча б годинку. Так, я знала, що я буду пшикатися ними часто. Так. Але кілька днів триматися на одязі, на тілі ні. Змивається через кілька годин. Це нормально, це 2 євро, 2 євро. Але на одязі воно тримається. І запах, ось цей самий запах кісточок, він як на початку я його чую, так само і через 2 дні він не змінюється. Особисто для мене цей бренд вже відкриття, Sence. Я не знаю, чи ви його знаєте. Є ще два ось таких для мене сюрпризика. Мені дуже подобається упаковка, бо вона от така бабська церковна, арабська, як мені хочеться. І я зараз при вас відкрию. Першу відкрию ваніль. Це такий аромат, який всі знають, а амбар я хочу залишити на потім, як на десерт. Зовсім інша бутилочка. Ну тут і менше, до речі, тут 15 мл за 2 євро, а тут 30 мл за 2 євро на хвилиночку. Це виходить в 2 рази елітніше і в 2 рази дорожче. Ось така абсолютно проста упаковочка, без ніякого дизайну. Пробуємо. Пшикаю, ні, пшикаю на руку, а чого? У мене ж дві руки. Отак, кажуть, треба робити.
А ну, чи це точно ваніль? Ванілі я тут не відчуваю. А що я відчуваю? Я взагалі не розумію, що це. Це і не квіткове, і не ванільне. Я не скажу, що мені це не подобається. Це не ваніль однозначно. Це взагалі не дуже солодке. Це щось гіркувате. Треба буде пошукати склад цих парфумів. Бо я ось цей шукала з вишенькою, а ці ні, бо я думала, що тут, ну, якби один аромат. Все, що тут ще шукати? Щось є таке гіркувато, деревне. Також подобається, ну, але це не ваніль. А ну, здивуй мене, амбар. Але приємно. У будь-якому випадку я не буду розстроюватися, бо це 2 євро, ще раз повторюсь. Я їх брала, не відкриваючи, не було пробника у магазині, бо воно валялося у купі розпродажу. Тобто для мене це розпаковка сюрприз. Це прикольно. Вони більш жовті, гляньте. Ці якісь такі рожеві трошки, начебто, а ці прям жовті. Більше схоже по кольору на щось церковне, правда? Вдихаю чисте повітря, щоб очистити ніс. О, оце запах бабки. Оце запах церковний, і я кайфую. Знову ж таки, він не такий, як я очікувала, він не такий солодкий. Я щось думала, що він буде такий пряно солодкий. Але це точно запах бабки. Це кайфушики. Це те, що я хочу. Пахнути ось таким. Це бомба, це відкриття. І все ж я б хотіла іще більш такого якогось, як ладан. Я не знаю, хто розбирається у цих дивних ароматах. Будь ласка, скажіть мені, чи ви знаєте, як оці ноти називаються, які ноти? Мені це нагадує церкву, вони такі от і солодко-приторні. Але це не ванілька, нічого такого. Оцей, він такий бабський, але також і свіженький. Як і ось цей. Я очікувала, що ці два будуть абсолютна солодкість. Але абсолютна солодкість виявилося ось це. Хоч він і гіркуватий такий, як амарет, справді. Ось ця ваніль, вона вже змінилась, і я вже її майже не відчуваю.
Мені вона якусь квітку більше нагадує. А ось амбер. Так, ось це запах дитинства, коли до мами приходили якісь подружки в гості під Новий рік, знімали пальто, шапки міхові і пахли ось так. Пахли так, як я зараз пахну. Дякую. Бекграунд – це дитячі іграшки там у мене. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І кішка там полазила. Поки мамця грається в бабцю, киця грається іграшками, дитина намагається спати, і я все це спостерігаю у відео няні. У, це мамський вечір. Я не розчарована цією покупкою сюрпризом. Я буду користуватися цими духами. Можливо, я ще візьму щось для ванни цієї марки. Написано в інтернеті, що у них різні гелі для душу, креми. І якщо вони пахнуть так само, як, наприклад, ось це, і мають таку ж стійкість, то це просто бомба. Оце точно буде моїм фаворитом. Не знаю, чи я ще колись знайду таку розпродаж з цими духами. Ваніль я вже майже не відчуваю. Чи це так треба, може, кажуть, що коли ти перестаєш відчувати аромат, то він твій. Трошки-трошки щось залишилось. Але, повторюсь, не ванільного, чогось незрозумілого. А це так, це пахне якось тьотьою, бабцею, церковною бабцею. І це я. Побачимось.